Яку Дмитрович хоче розказати, конче хоче розказати. Він проводив один захід, один зі своїх заходів, до речі, топовий дорогий ведучий. Він недавно спішив, не знаю, як там на локації, в двері вдарився і розпиздячив. Отут от вісочок можна, будь ласка, показати, якщо є час.
Так, в мене є шрам.
Да. Угу. Розкажи цю ситуацію, як так?
А, можна крупняк?
Це по факту зараз Scarface, да?
Та, коротше, ситуація насправді дуже, дуже була критична. Це було весілля, я проводив весілля. А, <laughs> ні, в закладі, де скляні двері.
Критична ситуація, весілля. <laughs> Просто.
Де скляні двері. І е, я вам повинен розповісти всю передісторію, чому це було важливо.
Ну, коротше, тобі написали в інстаграмі, чи проведете ви весілля?
Наречен... Та, та, та.
Чи подзвонили?
Ну, за ціну, ціна висока, але вони змогли собі дозволити. Лише мене, ну, декільком гостям довелося відмовити. Там. Музику відмовили, ну, щоб змогли покрити бюджет ведучого.
Ти сам співав.
Священник так не буду теж.
Священника теж змусили відмовити.
Ну.
Батьки не всі, ну, не запросили, бо розуміли, що
Mm. А, локацію не вибрали в
да, де ресторан.
Тільки двері, тільки ти, молодята,
квартирі.
Тільки фактично я, ну, ми сидимо в них вдома, так?
і скляні двері.
<laughs> Скляні двері.
На кухні.
Е, суть в тому, що е, і знаєш, як кожна наречена, кожна дівчина, вона собі уявляє, це буде супер незабутній день, навіть якщо навіть в таких умовах, як є, це хоча й невеличке свято, але хочеться, щоб воно було, ну, хоча б в цей день, хоча б в цих декілька годин радісне. Зранку там туманний, фотосесія в тумані. Потім, е, коли має початися церемонія на вулиці, падає злива, ну, дуже сильний дощ, ми не можемо робити...
В церкві кадило дуже сильно диміло. Там все не йшло.
Та, та, ну, фактично, та, мінуса. І ось е, я почин... зупиняється дощ. Я кажу, у нас є п'ятнадцять хвилин, ми можемо між зливами е, розпочати церемонію на вулиці, вишиковую всіх людей на вулицю. Сказав це людям, і ось фактично от стоїть отут церемонія, арка, та, де мають бути молодята, ось так стоять гості, ось тут вхід в ресторан. І я біжу звідси до ресторану попередити молодят, що ми розпочинаємо. І я біжу, я думаю, що двері закриті, і там типу просто туц. І я з розгону влітаю в двері, падаю, знаєш, ногами накриваюся, коротше.
Ще й замазав піджак, так?
Е, я був у вишиванці.
Ага.
Не замазалась, бо то вишиванка. Ось. Е, і е, вперше, що мені деякі гості почали говорити, е, чувак, ми думали, що пранк, бо ти комік, типу, ми думали, що ти прикольнули, що кров штучна, я встаю, в мене, в мене кров е, з лиця тече, і там прикол, діджей, який був е, на весіллі, мій друг, він такий дивиться на те, він дивиться, як я впав, як я лежу, він такий думає, так, ой, чи я би зміг провести церемонію?
Що? Finish him.
Так, я думаю, я думаю, я би зміг, там просто дорогі гості, ви самі розумієте, так, <laughs> типу, то не так складно, і ви б бачили, мені розкази наречена, деякі гості бачили обличчя нареченої просто. Воно було просто в ауті. Вона просто побачила, як до неї біжить ведучий, який має розпочати церемонію, яка, ну, нарешті має розпочатися, і просто добігає до дверей, тинц, впав і лежить.
Блін.
І вона така дивиться, ну все, зашибісь, як я і планувала.
Але було б дуже смішно, коли вона теж дверей би не бачила.
Коротше, мене піднімають, е, і починають кров, е, притримують тут, щоб кров не текла, бо наклеють якісь, типу, пластири. І, а я стою, типу, та все, роблю вигляд, що все нормально, та все нормально, все нормально, е, типу, все добре, та все добре, зараз ми будемо розпочинати, знаєш, хто, да, хто ви, та, ну, типу, вони думали, що я викупив.
Хто ви? Все нормально.
Просто сама ситуація, що люди не бачили удару, там є, коротше, така ситуація, що люди всі стоять, дивляться на церемоніальну арку цю, я біжу, і коли вони чують стук удару, то там просто всі гості в один момент тако повертаються, дивляться, тип впав, всі зразу підбігають.
Угу.
До речі, приємно, що всі відреагували.
Що всі? Всі?
Крім, крім мого звукача, який...
Дивися.
Ото є блага! Каже, він каже, я, мій звукач ще в житті так не ржав, як в той день. Каже, я просто думаю... Просто, типу, вау, типу.
Блін.
Ну що, і перша твоя фраза в мікрофон яка?
А, я, моя перша шутка, я оголошую нареченого, він виходить і каже, до речі, дам вам пораду, не жартуйте з нареченого, бо в нього гарно поставлений удар.
Бля.
Ну і, звісно, всі полахали, бо це, типу, внутрячок, типу.
Ага.
І я от церемонію вів в, в цьому, в пластирі. Потім я його переклеїв, щоб виглядав акуратніше. Но у мене, типу, я виглядав смішно, знаєте, як ті, коротше, чуваки з дешевим гримом, у мене пластир був шкір, шкіря, ну, як кольору шкіри, і він заклеїв брову.
Угу. Кольору.
Знаєш, типу, тип без брови, просто так от веде церемонію.